Доброго дня. Сьогодні запланована поїздочка така, ну, на нашу думку, цікава. Подивіться, значить, існує геометричний і географічний центри України. До того ж, географічний центр України, який в даний час прийнято вважати єдиним центром України, географічним, знаходиться не зовсім там, куди ми звикли всі приїжджати. От поїдемо, подивимося. Село Сигнаївка. Це вже, мабуть, Шполянський район. Зупинились водички попити. І під'їжджаємо до цікавого місця. Ну як цікаво? Цікаво, загальновідомо, але цікаво буде рядом. Да, Лусенька?
Красиво.
Пригай.
Дозвольте. <laughs> Дозволяєш?
Давай. Давай, сніми, я прикольно. Ми тут вже були, не знаю, 5, може вже п'ятий раз тут. Це місце, яке відоме багатьом. У 2012 році на трасі H16, це автомобільний шлях національного значення Золотоноша, Черкаси, Сміла, Умань, перед містом Шпола почали зводити історико-географічний комплекс, який так і називали Географічний центр України. Але фактично будівництво не завершили, лише поставили стелу та заасфальтували майданчик. Але у 2021 році, 23 серпня, напередодні 30-ї річниці незалежності України, на цьому місці відкрили новий арт-об'єкт «Серце України», виконаний із сталі, вироблений на підприємствах групи компаній «Метінвест». Висота флагштока 52 метри. У центрі майданчика серце під склом. Монумент поєднав усі області України. Їх представили у формі крил з автентичним місцевим орнаментом. При цьому арт-об'єкт створений за принципами безбар'єрного середовища, з пандусом, тактильною навігацією, аудіогідом, моделлю комплексу для слабочуючих людей.
Такі гарні стели поробили. А ще, що мені подобається, що орнаменти. Кожне місто свій орнамент вишиті. Це я вишиваю, тому я в курсі. Черкаси. Ось такий. Хмельницький. Ось він. Херсон. Кожному свій код орнамент. Просто краса. Харків. І так у всіх областях.
Це місце більшістю населення відвідувачів і сприймається як географічний центр України, але фактично цей центр знаходиться зовсім поряд. От. Зараз поїдемо подивимося, де фактичний географічний центр України за координатами. Він тут десь рядышком, треба знайти. Дійсний географічний центр України. Згідно з даними Державного комітету природних ресурсів України, наказ 95 від 20 травня 2005 року щодо уточненого місцезнаходження географічного центру України, він має координати 49 градусів 1 хвилина 39 секунд північної широти та 31 градус 28 хвилин 58 секунд східної довготи. Географічний центр розрахований як центр ваги плоскої фігури, обмеженої кордонами України. Точка розрахована за усередненими значеннями широти і довготи крайніх північної, південної, західної та східної точок України. Але за обчислення бралась дуже складна метода. Ці точки по периметру України, кордонів України, їх було взято більше 8,5 тисяч вченими. І таким чином обрахована середня точка. Географічний центр України розміщений на півночі околиці села Мар'янівка, між колишнім райцентром Шпола і селом Матусів Черкаської області. Ну, начебто це ось. Да, це воно. Паркуємося. Ну, ми на місці.
А далі зупиночка поїсти. Чоловік дуже-дуже захотів шаурми. Да, чоловіче? <laughs>
Вирішили по шаурмі влупити.
Сам сказав.
На. На.
Сок буде?
Що?
Сок-сок, давай. Будемо.
Де?
<laughs>
Кажуть, алкаші якісь.
Півгодини чекати в черзі, щоб нам зробили шаурму. Ну, кажуть,
Да, бо тут кажуть саме добре. Ну ми цього не знали, ми просто стали і все. А тут така черга.
що на все містечко сама добра шаурма у Звенигородці.
Треба їхати, бо жарко стає. Поки сонечко не було, було гарно. Вийшло сонечко, стало жарко.
Мої не доставав перчатки?
Ні.
Я готова. Що ти там? Маршрут додому прокладаєш?
Да.
Ти дорогу забувся чи що?
Не, це вже як звичка. Це вже як звичка.
Що ти навігація так? Телефон на місці, кошельок на місці. Телефон, кошельок і камера. Я готова. Ти готов?
Ні. Я ярче натягиваю. Новые пока разносятся.
Угу. Бачите, мама перчатки йому подарила. Ну, мама, дружина.
Мама, дружина мені куртку подарила, а виявилось за хорошу ціну. А виявилось, що до неї по акції ще йдуть перчатки Revit на вибір. Підвели до стенду, а ми, може, покажемо колись у відео. А їх там я не знаю скільки десятків. Вибирай любий. Я собі вибрав. Продовжуємо досліджувати географічні чи геометричні центри України. Сьогодні я виїхав самостійно, без дружини. Мені треба сьогодні добратися до Добровеличківки. Це Кіровоградська область.
Трохи заблукав. Ну як не заблукав, а навігатор перестраювався. Село Єлизаветівка. Таке перехрестя. 4 дороги. Жодної людини. <laughs> Мені десь ще 70 кілометрів. Сільські дороги вони такі цікаві, но поганенькі. Але все одно їхати дуже цікаво. Живемо в містах. Ми свою країну не бачимо, яка вона всередині. А мотоцикл дає можливість тому, хто бажає, подивитися на рідну неньку. А вона така гарна. Красуня. Я вже кілометрів 10 їду такою дорогою цікавою. 3 метри шишки, не більше. Що туди не людей, не машин? Що туди не людей, не машин? Я взагалі не розумію, де я. На навігаторі, ви ж всі знаєте, синя полосочка йде кудись. А куди вона йде? Ну, пише 30 кілометрів до Добровеличківки. А я навпростець пішов селами. Такі дороги були, я думав, що я лягу. Але нічого. Все добре, їдемо далі. І, до речі, у мене на шляху буде Цукроварів, таке назва місто таке. Це закинуте місто. Є багато про нього і відео в інтернеті, інформації. Колись будувався цілий таке селище будувалось, там багатоповерхівки, я так розумію, п'ятиповерхівки. І все закинуте, бо цукровий комбінат був великий, начебто таких всього було чи два, чи три на Україну. Цікаво подивитися на цю таку грандіозну заброшку. Я туди заїду, вона по дорозі на Добровеличківку, якщо їхати городами. Побачимо. Їдемо далі. Далі дорога така. Тому що ставлю режимчик ендуро. Трошки поїдемо по-іншому тепер.
Он він вдалині. Кинуте місто. Да. Подъезды, все как положено. Да. Та в Черкасах є орбіта, там один будиночок. То він, звісно, віддихає. Тут поцікавіше буде.
Кози. Опа. Да. Кинути ціле місто. Я беру телефон. І заходить страшно, блін. Да, тут же, кажуть, жили люди. Комбінат-то працював. Тут ще квартирки більш-менш приличні. О, тут така велика. Ні. Туалет, ванна, видать, кухонька. А що там? Радянським людям конура нужна була, а не квартира. Будували ці халупи, блін.
Ну, типа ж безкоштовно дають. Піде і таке. А ні, щоб давати нормальну зарплатню людям. Щоб вони мали собі самі обрати, яке вони житло бажають, яку вони квартиру хочуть. Не треба безкоштовного житла, не треба квартир безкоштовних. Треба людям гідну, достойну заробітну плату. І щоб людина самостійно вирішувала, яке собі житло придбати. І тоді і прагнення до кращого буде, до більших заробітків, а не так тобі. Дав Радянський Союз квартиру двокімнатну, бо у тебе одна дитина. А якщо ти хочеш більшу, ну то значить рожай ще одну і ставай на розширення. Може бути, дамо трьохкімнатну. Це ж реальність більшості людей. Я ж не кажу про всяких крутеліків, які вирішували, або кооперативні квартири. Звичайні люди, звичайні працівники, що вони собі можуть дозволити? На тобі станок, херач на ньому днем і ночі. І на тобі конуру таку. І раз в рік може бути, може. Якщо порішаєш, профсоюз дасть путівку на море. Де ти як сільотка ляжеш і все. Да, жили люди. Пена обої. Ех. І це ціле місто. Треба буде глянути по карті, скільки ж тут будинків таких закинутих. Ну, це крайній будиночок, да? Да, воно так начебто дворики уютненькі такі були. А це таке враження, що і не заселявся будинок. Більш новіші дома. Не.
Прип'ять. От гуся, по таким місцям тебе нецікавих повозиш. Ціле місто кинуте. Фактично ціле місто. Скільки ж бабок державних сюди людських вкинуто в це все, всі заброшки. Жопу підтирали газета й правда. А гроші людські йшли сюди, да? Да. А ось і сам цукровий комбінат. Верніше те, що від нього залишилось. Ой, те, що від нього залишилось. Фух, жарко дуже. Трошки видно. Кинуте місто. А навколо краса. Якось спуститься. Ось так. Все, будемо розвертатися. Їхати до Добровеличківки. Час піджимає. І жарко дуже, на сонці дуже жарко. <clears throat> Але нічого. Поцікаво. А ось воно саме це місто. Місто цукроварів.
Ну ось я і на місці. Так, географічний чи геометричний? Географічний центр України. Ще один. Село Добровеличківка.
Геометричний центр України, колишній географічний. Місце, яке до 2005 року вважало географічним центром України ще з 1989 року. Знаходиться на північно-східній околиці селища міського типу Добровеличківка в районі Козацька Криниця. Координати було обчислено, як я вже вказував, в 1989 році за допомогою аналого-картометричного методу, що враховує складну конфігурацію території України і значну протяжність з півдня на північ, а це близько 900 км, і з заходу на схід, що становить 1316 км, а також сферичність її поверхні. За основу визначення були прийняті крайні точки України, а саме північ поблизу село Гремяч Новгород-Сіверського району Чернігівської області, південь мис Саруч у Криму, захід місто Чоп Ужгородського району Закарпатської області та на сході околиця села Червона Зірка Міловського району Луганської області. 2002 року замість тимчасового знаку, встановленого в 1991 році на цьому місці, відкрито пам'ятний знак, на якому зображено малий державний герб України. Отже, з 2005 року нові дослідження і розрахунки перенесли географічний центр України на Черкащину. А точці в селі Добровеличківка присвоїли інше почесне звання – Геометричний центр України. Втім, пам'ятний символ не демонтували і надпис на ньому не виправляли.
Так, місія виконана. Матеріал опрацюємо вдома. Час це майже 3 години. Мабуть, поїду назад на Черкаси через Кіровоград. Я цією стороною другий раз вже заїжджаю. Ми колись з дружиною, ще у нас Варадера була Honda. Ми приїжджали саме сюди, ціленаправленно. Ми тоді, до речі, проїхали Цукроварів і не зрозуміли, що то таке. А пізніше вже дізнались, то цікаве місце. Зараз десь перекушу стану. І спокійною дорогою, в задоволення, додому. Всім привіт.